Після відходу радянських військ з території Афганістану почався новий етап громадянської війни між різними групами моджахедів, що укріпились на різних частинах країни за повну владу. Тоді, в 1994 році, на арену боротьби за владу в Афганістані виходить нова організація під назвою «Талібан». Їхньою метою було закінчення затяжної війни в країні і створення ісламської держави, і здебільшого завдяки своїм світлим цілям вони зібрали навколо себе достатньо багато сторонників в Афганістані. Талібан, що в перекладі з арабської «студенти», радикальний ісламський рух, який низка країн визнала терористичним угрупуванням. Вперше з'явився як повстанці під час громадянської війни в Афганістані в 1994 році у складі тогочасних учнів пакистанських середніх шкіл. В основному це були афганці-пуштуни з бідних сімей біженців від радянського вторгнення в Афганістан до Пакистану. Деякі джерела свідчать, що Талібан зародився за підтримки офіцерів пакистанської розвідки та прикордонного корпусу. Вони спонсорували Талібан задля створення в Кабулі сприятливого для Пакистану режиму, щоб використати Афганістан як безпечний шлях для торгівлі з центральноазійськими державами. В основі їх ідеології закони шаріату та ортодоксальний іслам. Вони підтримують нероздільність мусульманських народів та пропагують джихад, боротьбу за віру, і вважають, що непідтримка цієї течії – гріх. Талібан притримується жорстоких правил ісламу, забороняють слухати будь-яку музику, дивитись телебачення, фільми та відео. Найбільшого утиску зазнають жінки та дівчата, їм заборонено відвідувати школу, працювати, виходити на вулицю без супроводу родичів чоловічої статі. Якщо молодим дівчатам дозволялося ходити в одежі, що покриває більшу частину тіла, то жінкам обов'язково закривати все, окрім очей. На момент першого приходу до влади в 1994 році засновником та лідером Талібану або повелителем правовірних був мула Мохаммед Омар. На офіційному рівні він обіймав посаду голови Верховної Ради Ісламського Емірату Афганістан, керівного органу щойно створеної талібами держави на території Афганістану. Він є ключовою особою в ієрархії Талібану, і його голос був остаточним і важливішим в прийнятті рішень. Його заступником, президентом Ісламського Емірату Афганістан та головою Кабул-Шура, Верховне консульство, був мула Мухаммад Раббан. В правительстві Ісламського Емірату також було дві шури – центральна та внутрішня, також Кабул-Шура. Центральна шура скликалась раз в день та налічувала 30 осіб, а у складі внутрішньої було 8 чоловік. Кабінет міністрів був реорганізований за наказом Мулли Омара в 1997 році та представлений через рік. Він складався з 20 міністерств, але всі міністри мали посаду виконуючого обов'язку, тому що за ідеологією талібів керівництво мусульман є Аллах, а вони лише його помічниками. В Ісламському Еміраті Афганістан було Міністерство освіти, планування, інформації та культури, сільського господарства, іригації та тваринництва, Міністерство закордонних справ, Міністерство освіти, Міністерство оборони, внутрішніх справ, громадського здоров'я, будівництва, фінансів, вищої освіти, Міністерство хаджу та ендаументу, Міністерство кордонів та племен, Міністерство пропаганди чеснот та запобігання порокам, Міністерство розвідки, Міністерство шахт та промисловості та останнє Міністерство авіації. В жовтні 1995 року таліби захопили прикордонний пункт, що був стратегічно важливим місцем для мафії, яка заправляла та ремонтувала свої грузовики, а також перегружала товар з пакистанських машин на афганських. Вони швидко захопили територію країни і самопризначили себе владою, створивши Ісламський емірат Талібан. Рух Талібан відомий своїми жорстокими репресіями проти цивільних афганців. Так, режим Талібану передбачав заборону на жіночий спорт і регулювання правил чоловічого. Спочатку спортивні заходи взагалі відмінили, але потім повернули та внесли нові правила. Під час гри всі глядачі мали підбадьорювати спортсменів тільки словами «Аллаху Акбар» та не мали права стукати будь-якими предметами, а коли настає час молитви, гра переривається та всі моляться разом. Заборонили розваги для жителів, заборона була навіть на повітряних зміїв. Кіно, телебачення, музика та танці також опинились під забороною. Таліби казали, що якщо афганці хочуть розважитись, вони можуть сходити в парк та подивитись на квіти. У 1998 році в місті Герат таліби публічно спалили незаконні інструменти та товари, що включали в себе телевізори, касетні програвачі, касети та відеомагнітофони. Афганістан називали країною без облич, адже будь-яке зображення людини суворо заборонялось, а спроба зробити фотографію каралась. Жахливим дійством Талібану є знищення культурних пам'яток та музеїв. В 2000 році з Національного музею в Кабулі було вивезено близько 2750 стародавніх творів мистецтва. Таліби обґрунтували це тим, що на них є зображення живих істот, і це ображає їхнє уявлення про Бога. Талібан за час свого контролю над Афганістаном постійно руйнував всі статуї в країні. Такий наказ видав особисто Мулла Омар. Вони знищили і дві статуї Будди, що були висічені з боку гори в Баміані, висотою в 52,5 та 36 метрів. Найвища вважалась найбільшою стоячою статуєю Будди в світі. В Кабульському музеї знищили близько 6 тисяч статуй. На підконтрольних талібам територіях одразу заборонялась освіта для жінок. Для міжнародного суспільства вони пояснювали, що вона не заборонена, а призупинена до того моменту, поки на цих територіях не встановлять свій правопорядок. Але на практиці дівчатам заборонено було ходити до школи. ООН часто зверталися до влади новоутвореного Ісламського емірату Афганістан, посилаючись на Конвенцію по правам дітей, яка стосується і Афганістану. Жінкам також заборонили працювати, обґрунтовуючи це тим, що обличчя жінки є джерелом корупції для чоловіків, але їм ввели щомісячні виплати. Лікарок не існувало, тому доступ до медицини у афганок був дуже обмежений. Чоловік міг оглянути пацієнтку тільки якщо вона буде повністю одягнена, що виключає більшість можливостей для діагностики хвороби.
Це призвело до тяжких страждань жінок та підвищення смертності. За даними Міжнародного дитячого фонду ООН, Афганістан мав найбільший показник смертності серед новонароджених дітей – 160 з тисячі немовлят помирають, та матерей при пологах – 16 летальних випадків зі 100 пологів. Заборона на працевлаштування жінок відбилась і на освіті афганців, адже більшість вчителів в школах були жінками. 11 вересня 2001 року 19 терористів ісламської екстремістської організації «Аль-Каїда», що мала тісні зв'язки з Талібаном, викрали 4 американських літаки і здійснили низку атак, націлених на цивільне населення та військових США. Згодом цей теракт назвуть 9/11, та він війде в історію США як «Чорний день». Саме після цього теракту США оголосить війну з тероризмом та увійде на територію Афганістану, щоб викорінити владу Талібану. І їм це вдасться. Аж до середини 2021 року влада в Афганістані була підконтрольна демократичному уряду. Але все ж у 2021 році Талібан розпочав повномасштабний наступ на Афганістан і вдруге захопив владу. Нині Афганістан під тиском міжнародного суспільства пом'якшив свої правила, але для всього іншого світу навіть вони є дикістю і репресіями проти цивільних.